Коли ти проходиш поруч, милая.
Свіжий, сімейний, сімимісний мінівен, стильний, практичний та економічний. На сім місць дві тисячі вісімнадцятого року на півторалітровому надійному К дев'ять К дизельному двигуні на автоматі з пробігом всього двісті двадцять тисяч. Renault Grand Scenic чотири з'явився в продажу в твоєму авто. Лінзована лед-оптика, протитуманні фари, космічні вісімнадцяті титани, безключовий доступ нас зустрічає, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, салон як новий, шкіра текстиль комбінований, максимальне мультикермо з голосовим асистентом та круїзом, автомат, круїз-контроль, безліч асистентів, клімат-контроль та навіть є вибір режимів їзди. Автівка, до речі, на сім місць, як я вже казав, зараз вам покажу. Її можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Подивіться, як цікаво складаються сидіння. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це сучасний семимісний Grand Scenic і це твоє авто.